Двоє полонених журналістів, яких утримували сепаратисти у Слов'янську, вже можуть зітхнути із полегшенням. Їм вдалося звільнитися з полону. Це журналіст польського фонду «Відкритий діалог» Сергій Лефтер та стрімер із Донецька Артем Дайнега. Понад 3 тижні хлопці були бранцями сепаратистів у захопленому приміщенні СБУ. Їх допитували, били, кілька днів тримали із зав'язаними очима.
Где-то после 12 ночи приходили спецы, как их называли, эти наемники, военные, и, ну, начали там расспрашивать, кто, откуда. То есть и цеплялись к разным словам, к ответу цеплялись. Ты с Киева, то для них автоматически ты был на Майдане.
Колеги звільненого журналіста кажуть, зверталися до міліціянтів, проте вони не змогли нічого зробити.
Зі сторони правоохоронних органів України, ну, як нам принаймні відчувалося, робилося як мінімум недостатньо або недостатньо інтенсивно. Тобто їхньої особливої заслуги в тому, що Сергія звільнили, очевидної, принаймні якогось очевидного причинно-наслідкового зв'язку, на жаль, немає.
Сергій Лефтер каже, більше звертатися до українських правоохоронців, аби вони покарали його кривдників, не буде.
Є юрист, яка буде звертатися, чи вже навіть написала звернення до Європейського суду з прав людини, ну, буде позов.
У полоні сепаратистів ще перебувають позаштатний кореспондент телеканалу ЗІК Юрій Лелявський та журналіст інтернет-видання «Волиньпост» Сергій Шаповал.